Вітаю всіх з міста Миколаєва. От вирішив засняти ролик, довго не знімав. Зараз все у нас так виглядає. Про що хотів побалакати? Ну, знов за ізоляцію. двадцять сьомого числа ізолював маток. Ну, як це робив? Ну, все класично. В комплекті всі знають, що український вулик це дванадцять рамок. Значить, крайню я виймав, щоб було куди ставити ізолятор. <clears throat> Ізолятор класично ставиться, ну, напротив льотка, щоб більше бджоли проходило, чули феромони матки, щоб не було у них бажання тягнути маточники десь на краю вулика. Отаке от. Значить, зараз там по одинадцять рамок і ізолятор стоїть десь з краю, ну, четверта, там, п'ята рамка, там, я не рахував, як там зручніше, так і ставив. Що ще робив? У нас вже починає е, вже майже е, квітнути акація, то ми поставив по магазинчику, як комбінував. Значить, у нас стоїть вісім рамок. Я придивився за бджілками, як вони відстроюють е, вощину. Тому е, перший, перша рамка і останні дві це суш. Остальні всі через одну стоїть вощинка. Тобто перша суш, вощинка, суш, вощинка, суш, вощинка. І, тобто три, три вощинки виходить на один вулик. Тобто виходить, ще раз повторю, перша суш стоїть і ззаді дві сушки. А то все через одну. Так, я гадаю, і не буде дуже великого навантаження їм, блядь. І в то же время вони відстроять. Ну, акація ось-ось тільки-тільки починає. Вчора заглядав. Так зачепилося там потихеньку. Вже починають щось там, магазини пішли. Щось там потихеньку ремонтують стару сушнинку. На такі от діла. Ось-ось там через пару-тройку днів піде масова акація у нас. Погоди, звісно, трошки нам не радують, буде трош, трошки холодніше, ніж звичайно, але щось може буде. Отакі от діла. Зараз буду ще багато нових магазинчиків, треба їх покрасити. Крашу, не знаю, казав, не казав, може в роликах, крашу фарбексом. Це гумова краска. Ну, непогано, в два слоя. Крашу валіком поролоновим. Там, де незручно, пензликом там домальовую.
Отакі от діла. Так що всім гарних медозборів, гарного сезону. Все буде Україна. І водійка наша росте потихесеньку, помалесеньку. Де гірше, де краще. <laughs> Це я все третій рік на повалку переробляю. Ніяк не перероблю. Вже почала, посадив, показував ряд аморфи, вон вже така, кущики вже почали потрошечку наші підніматися. Так що все буде гаразд. Отакі от пироги. Так, все. До побачення.